Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами на відео ось такий от бармалейський ніж. Це одна із ножових легенд у світі. Ніж Ріка Хіндерера XM-24. <laughs> Чому бармалейський? Тому що тут такий дуже яскравий кліппойнт. Ми про це поговоримо. Мабуть, більш коректно буде називати це не кліппойнт, а боуі. Але я про це розкажу у кінці відео, щоб ви зрозуміли, насправді, чому <laughs> всі боуі – це кліппойнти, але не всі кліппойнти – це боуі. Сподіваюся, я вас цим зацікавив. <clears throat> І я вам це обов'язково розповім. Коробка дуже банальна у Ріка Хіндерера. Ось така біленька, простенька, можливо, це перероблений картон. 2018 рік, Blade Show – це найбільш інноваційний американський дизайн. Ось 4 дюйми, Bowie, 3-way, зараз теж про це розкажу. Stonewash, Blue, ну, бачите, накладочка синього кольору. Тут якби є маркування, індекс. Ну, якби все дуже просто в коробці. Крім того, там наклеєчка 35 років, руками зібраний і відтюнінгований, тобто налаштований. Ось людина, яка підписалася, і наклеєчка від компанії Ріка Хіндерера. А ще 3-way. Ось що таке 3-way? От ми бачимо з вами отут на плавничку, ми бачимо такий значок. Незрозуміло, що він означає, а насправді зрозуміло. Це, власне, то, що він називає компанія Hinderer Knives, називає 3-way. Тобто три способи, яким чином можна організувати механіку на ножах. Там може бути підшипник, який, наприклад, зараз там стоїть. Однак замість підшипника можна поставити от такі от металічні шайби, заповнити місце, яке зараз займають підшипники, і далі поставити варіанти. В нас є тефлонові шайби, в нас є варіанти на металічних шайбах. Тобто, ну, скоріше всього, що це фосфорна бронза. Ось, тобто ми можемо організувати це в три способи. <laughs> На полімерних шайбах, на металічних шайбах і на підшипниках. Оце і є 3-way. Це теж входить у комплект. Ось, як бачите, 3-way Pivot System. От є можливість подивитися, як це сам Rick Hinderer робить на відео. Я подивився, мені було цікаво. Сам Рік це робить, міняє, нічого там складного немає. От, у нього там достатньо простий і зрозумілий конструктив, якихось таких <laughs> несподіванок не повинно трапитися. Кому цікаво, то раджу, звісно, маючи такий ніж, відео подивитися, для того, щоб акуратно, коректно замінити один із способів на другий чи на третій. <clears throat> Я поставив ще сюди, як бачите, патч гострої каші. В кінці я вас ще раз попрошу про донат, але до цього дійдемо. Давайте почнемо з того, що вам уже, мабуть, знайомий ось такий ніж, це XM18. Я розповідав, роблячи огляд на цей ніж, я розповідав про те, що XM – це Experimental Model, так він назвав свою експериментальну модель. 18 – це його позивний був, коли Rick Hinderer працював у рятувальних службах.
Дуже багато версій є XM18, це його, скажімо так, флагман. Ось він <laughs> компактніший в порівнянні з XM24, зараз про це поговоримо. Я просто поклав і покладу, точніше, і розповім вам, нагадаю, про XM18, просто щоб ви могли порівняти, як це все разом виглядає. Ну, давайте так трошечки по ТТХ. 221 грам і <laughs> 160 грам. Тобто різниця, ну, практично скільки? В 60 грам різниці. Тобто цей точно буде обривати кишеню, це треба розуміти. Цей, мабуть, теж буде обривати кишеню, але, ну, в нього якийсь все-таки компроміс є по вазі. Тому цей бармалейський 24-ка, оце, <laughs> друзі, якщо це танк, ну, то це навіть не знаю, що це. Ось. <laughs> Щось ще важче. Ну, танки теж бувають різних класів. Є середні танки, є важкі. Ось, це важкий танк, назвемо так. <clears throat> Отже, різниця в довжині клину. Тут 10 см, тут, ну, 88 мм, майже 9. Тобто, коли я вам показував ось тільки що, ви дивились коробку, 4 дюйма, то в XM18, бачите, 3,5 дюйма. Ось 3,5. І в нього взагалі є три версії цього ножа XM. Тобто в нього є 3-дюймовий, <laughs> такий мінік, 3,5 дюйми і 4 дюйми. Ось таких от три варіанти є для того, щоб ви розуміли і розбиралися. От в ножах Ріка Хіндерера є ось таких три розміри. Ну і відповідно це кратно в метричній системі. Товщина 4,7 мм, і вона трошечки більша, тут товщина 4,2 мм. Ось, ну і загальна довжина. Тут якби 23 <laughs> сантиметри практично у мілітарі, ось там 24 за округленням, тут 23, я там спрощую, заокруглюю. Ось тут 21, тобто різниця практично в 2 сантиметри. Ось така от історія про те, як вони співвідносяться між собою. Ну і, скажімо так, висновки зразу напрошуються, вони очевидні. Це дуже масивний ніж, важкий 120, 220 грам. Це він буде, вам потрібні будуть спеціальні, напевно, підтяжки для ваших штанів, для того, щоб ви не загубили цей ніж. Це я, звісно, піджартовую, тому що різниця в 60 грам, вона, звісно, велика, але все рівно це там не кілограм і не два. От, але ми говоримо зараз про формат ножа, який висить на кишені. До речі, в Хіндерера є можливість, і це дуже добре. В нього, наприклад, в даному випадку є можливість носити tip-up і tip-down. Ось для правші, тобто ми можемо носити в даному випадку кліпса так зроблено, що ми дивимося tip-down, тобто кінчиком вниз, ми можемо перекинути, є заглушка, яка стане от на це місце. Ми розвернемо кліпсу, і в нас буде ось таке положення tip-up.
Фурнітура в нього крута. Я вже надавно на це звернув увагу. Тільки ось у нього торкси, тут на такий плаский шліц, звідси і звідси є можливість розібрати таким банальним інструментом. І навіть банальним інструментом, таким от викруткою хрестовидною або Phillips, можна поміняти кліпсу. Тобто тут якби такі традиційні інструменти необхідні, ну, торкси або шестигранники точніше. Все це можна розібрати. Дивіться, який масив, тобто наскільки от величезні бонки. Я вже не говорю про те, що тут вага, якби це зрозуміло, але тут навіть оця вага, вона <laughs> чим вона забезпечена? Накладочкою тоненькою титановою? Ні. Товстою титановою накладкою. Так, крім клина, тут ще дивіться, які от бонки масивні. Ось, тобто тут, ну, скажімо так, масив металу. Давайте подивимося, де в нас на підпальцеві в нас баланс. Так, у нас баланс на підпальцевій от виїмці. Тобто, в принципі, досить зручно, тому що це так званий нейтральний баланс, коли ми маємо половину ваги, скажімо, за рахунок руків'я і вказівний палець якби центру, половина ваги – це клин. Нейтральний баланс буває так, що він в клин, буває так, що він в руків'я. Це інколи потрібно на певних професійних ножах. Якщо ми будемо більше рубати, то нам потрібен баланс туди в клин. Тобто всякі мачети, боу і так далі, от великі таборові такі ножі. Ось, якщо це мова йде про кухню, дуже часто, якщо особливо про невеликі ножики, для того, щоб вони були маневрені, то вага може бути, скажімо, там в руків'ї і там невеличкий клиночок для якогось там карвінгу, для вирізання, для якісь овочеві ножики. Ну і нейтральний баланс дуже часто, хоча не завжди він є <laughs> оптимальним, але він просто, мабуть, найбільш поширений і в складених ножах, і в фіксах. На це звертають увагу, тому що тут якраз порівнює, ну, можна сказати так, що збалансована оця от маневреність і здатність розвивати зусилля, якщо нам потрібно щось там прорубати, прорізати зусиллям. Ось, тобто цей баланс якраз і є таким компромісним. <clears throat> Ну, потрохи ми про ТТХ ми домовилися, <laughs> давайте будемо говорити про цього Боуі. Чому я назвав його так жартома Бармалейським? Ну, не знаю, якщо пригадуєте там дитячу казку про Бармалея. <clears throat> Так от по асоціації, такий піратський, скажімо так, оцей клюв. <laughs> Виглядає там якісь як піратські абордажні шаблі. <laughs> Насправді, ну, дійсно, чисто асоціативно, так мені це слово, знаєте, всплило у пам'яті. Тому десь його, можливо, <laughs> винесу у назву. <clears throat> Взагалі є у Ріка Хіндерера, ну, кілька варіантів. В нього є ворнкліфи, ну, ви знаєте, це пряма ріжуча крайка, і різко зверху вниз іде, ну, вістря, обух опускається по прямій лінії. Є спірпойнт.
Це такий більш спокійний, скажімо так, <laughs> варіант, до якого ми звикли. Є свій варіант на танто. Він його так називає спанто, це щось середнє між гарпуном і танто. <laughs> Спанто зветься. Ось є боуі і є слайсер. Слайсер ось він. Максимально тонко зведений, ну як для Ріка Хіндерера. Тут приблизно 0,4 мм. Я про цей ніж вже розповідав, вам є огляд на каналі. Цей ніж приїхав від Гліба до мене на огляд, і цей ніж приїхав на огляд теж від Гліба. І цей ніж, як і попередній, можна буде написати Глібу в його телеграм-каналі Knife Culture UA, запитатись, поцікавитись, чи має він вже власника, можливо, має, а можливо, ні. <clears throat> Зацікавитися, значить, напишете йому і дізнаєтеся. Я про це не знаю. У мене немає таких даних, поки я знімаю це відео, можливо, цей ніж вже знайшов власника, а може і ні. <laughs> Тому чому я це завжди роблю оговорку, що не я продаю, бо ви пишете мені в приват, шукаєте, стукаєте мені там, пишете на електронну пошту, там пропонуєте якусь ціну за цей ніж. <laughs> Друзі, ще раз кажу і ще раз повторюся. Не я продаю ці ножі, взагалі я не продаю ножі, але я роблю огляд, мені хочеться з вами поділитися якимись емоціями, якимись думками з цього приводу і так далі. Тому, якщо я кажу про те, що там вам потрібно зайти в опис, там, нажати на посилання і там дізнатися у власника цього ножа, значить треба робити саме так. <laughs> В мене цікавитися сенсу немає, тому що я не знаю, там, на яких умовах, на яких цінах, з якими варіаціями і так далі можуть бути ті чи інші ножі. Ви можете замовляти, домовлятися. Наскільки я розумію, Hinderer це виробник, якого дуже багато є кастомних таких фіч. Тобто в нього можна, по-перше, там купити абсолютно всю там кастомну в інший колір фурнітуру, гвинти, заглушки, кліпси, накладки, ну, море всього. Тобто накладка, наприклад, стокова, вона от з G10 зроблена. Ось накладка вже не стокова, це вже кастомна накладка. Не знаю, хто виробник, можливо, теж Hinderer виробляє, бо є і треті компанії, які виготовляють кастомні. Ось уже такий от фраг, титанове руків'я з таким от квадратною насічкою. Це вже не сток, це вже, скажімо так, кастом. Тому у вас є можливість всі ці питання задавати лише тому, хто <laughs> є власником цього чи іншого ножа і має змогу вам його привезти, замовити щось для вас кастомне і так далі, якщо вам це буде цікаво. Тому я спеціально це обговорив <laughs> і повторив для тих людей, які пишуть мені і питаються мене про той чи інший ніж. І коли ви там піджартовуєте наді мною, що для чого ви, Віктор, щоразу пишете, що ви чи говорите, що ви ці ножі не продаєте, я думаю, тепер ви зрозуміли, бо я ці ножі не продаю. <laughs> Ось. Для того, щоб ви не турбували мене питанням, на яке немає відповіді, крім одного. Звертайтеся до власників там і дійсно справді дізнавайтеся всі деталі, які вас цікавлять. Тому що є завжди варіанти якісь і в сталях різні, І так далі, і так далі. Тому я не можу знати всього і навіть не намагаюся знати все, але завдяки тому, що ви присилаєте свої ножі на огляди, в даному випадку це ніж Гліба, ви присилаєте інші ножі на огляди, власні своїх колекцій, прохаєте мене. Нещодавно один з моїх підписників написав мені аж з Польщі і просив мене взяти на огляд його ніж, він готовий був оплатити туди-назад цю посилку. Я в цьому випадку відмовив, тому що там сенсу немає. <clears throat> Плюс до того я приблизно розумію, які я ножі буду оглядати в найближчій, в дальній перспективі. У мене завжди черга є на ці штуки. Так що, друзі, коли я кажу, що я не продаю ножі, значить не треба переуточняти. Бо коли я буду продавати там свій ніж, там, скажімо, я почну відео з того, що, друзі, ось цей ніж я продаю за такою-то ціною, тому-то і так далі, і так далі. Тому, я думаю, я відповів на питання ваше. Мушу відповісти. І повертаюся до Хіндерера. Отже, можливостей до кастомізації є дуже багато. От, що ще в конструктиві ножа? Ну, я розповідав багато про XM18. Тут так званий Hinderer стопер, тобто оця от, скажімо, шайба, яка перешкоджає перевіджиманню фрейма. Я думаю, ви це розумієте. Ось, або таким конструктивом можна рішити, або там спеціальні напливи форма сухарика, але в даному випадку це ідея Ріка Хіндерера, ось таким чином з тою шайбою він це питання вирішує. Тут сухарик, в даному випадку стоять підшипники, просто чудова механіка, вона не може бути інакше. <laughs> Відкривання з такою вагою клинка, <laughs> відкривання через, скажімо так, фліпер, плавничок або через ну, шпеник. Thumb stud, якось так він зветься англійською, можливо, я неправильно вимовив, але якось так. Ну, шпеник. Отвір для темляка, точніше, темлячний отвір, так? Ось. Ну і тут, бачите, анодування в синій колір, дуже так розкішно це все виглядає. Ніж так, ну, не банально виглядає в таких от синіх кольорах. Не так часто взагалі в такому от насиченому синьому кольорі, такий ціан, чи я не знаю, як правильно назвати. Чоловіки слабо розрізняють відтінки, <laughs> нас дивляться в тому числі і жінки. Ось, то вони, мабуть, посміються з мого спроби визначити цей колір як ціан. От, але мені так здається, що це ціан. <laughs> Він такий насичений, синій. Ось. Ну і тут анодування. От титан можна анодувати в різні кольори. Так що ось така от історія з того, як візуально він виглядає. І от давайте вернемося зараз до цього <laughs> бармалейського кліппойнта. Як зрозуміти, що це все-таки більше боуі? Ну, простий такий, якби така проста ідея, я думаю, вона вам запам'ятається. Дивіться, якщо оця лінія сходження спинки від обуха, так, і до вістря, якщо ця лінія, скажімо так, скоріше пряма, то мова йде про кліппойнт. Якщо вона ось така, як тут, ввігнута, причому так дуже яскраво, тут ви бачите, я думаю, що ви бачите, наскільки вона яскраво ввігнута, оце вже все-таки боуі.
Пов'язана з тим, що таку форму, саме таку форму мав той ніж там Джеймса Боуі, в який там на початку 19 століття, 1800 якихось там 20-х роках, він герой там битви при Аламо і так далі. Це відомий персонаж. Колись окремо мені трапиться щось з фіксів саме от під Боуі, я підготую, скажімо так, більш детально розкажу вам історію про його дуель, після якої він став відомий і став відомий, він був відомий і до того американцям, але його ніж став відомий. Ось там справді цікаво і не все так дуже лінійно. В мене є товариш Влад, який обов'язково це відео подивиться. <laughs> От його можна, він дуже любить цю тему, і він добре її досконально вивчив про те, що це була за бійка, чому, хто в ній переміг, чому не переміг, що там ножу бракувало, і що він був зроблений. Одним словом, це цікава така самодостатня історія. Колись, можливо, от ми разом зробимо з ним якийсь, в тому числі на цю тему ефір. Ось, а зараз так по-простому, якби от ви тепер зрозуміли, що Боуі – це один із видів кліппойнтів. Тобто всі кліппойнти, вони мають от різкий скіс до вістря. От. І вони є кліппойнтами, але той, який має отакий яскравий вигин, той зветься <laughs> Боуі, тому що приблизно так було організовано лезо, клин от на тому ножі, який от отримав цю назву від його прізвища, від його <clears throat> цієї історії з дуелью і так далі. В чому перевага такого вістря? Ну, звісно, що тут дуже-дуже тоненький кінчик, який дозволяє там провертіти якийсь там отвір, тобто пробити, наприклад, отвір, десь, можливо, в шкірі, в одязі, якщо необхідно. Я маю на увазі шкіра, там, ну, вичинена шкіра, тобто це, можливо, якийсь реманент, ой, як це правильно назвати, не реманент, а це щось може бути виготовлене зі шкіри, можливо, там якась сумка, ще щось, ще щось. Тобто це якийсь аксесуар, в якому, можливо, треба провертіти там отвір, зробити якийсь такий делікатний, дуже точний надріз. Ну, або просто от проштрикнути, тому що, розуміючи, наскільки тут маленький кут сходження між ріжучою крайкою і спинкою, ось таке вістря, воно буде заходити просто як шило чудово. Тому в такого виду клинка є перевага, це дуже хороша пробивна здатність. Дуже хороша пробивна здатність. Ну, але тут і саме найбільший мінус. Все-таки цей кінчик, ну, якщо порівняємо його там, припустимо, слайсером, все-таки тут оцей кут більший. Може бути м'яса більше трошечки на обусі. Ну, це залежить ще від товщини обуха і так далі. Але кут там більший, тут менший. Такий кінчик може, відповідно, швидше і зламатись. Тому це треба розуміти. Різати він буде чудово, йому нічого не бракує різати. Тут зведення 0,7, я поміряв.
З інтересу просто цікаво, ну, тому що тут багато ножа, тут взагалі от, читаю, що кажуть там американські, наприклад, там ножові блогери, оглядачі, і взагалі власники такого ножа, вони говорять, що оскільки в мене рука там XL або XXL, то для мене і ніж потрібен XXL. Ось цей XM-18 для них маловатий. Тобто, якщо у вас така рука, він вам просто ідеально ляже і все буде гаразд. Або вам просто потрібен в силу якихось інших обставин такий великий ніж. <laughs> Тому треба розуміти, що це його як велика перевага, так і недолік. Залежно від вашого там сценарію і ваших особистих ТТХ, тобто розміру ваших долонь та пальців. Ось. Ну, є ще одна така штука в Боуі цікава, яка тут, знову ж таки, може бути як плюсом, так і мінусом. Оця його бармалейськість, <laughs> оця от те, що він такий от особливий, такий дуже впізнаваний, такий по-своєму агресивний. <laughs> Це то, що цей ніж, це то, що в його образі може вас відштовхувати від такого ножа. Тому якщо ви його там витягнете десь, не знаю, там на новій пошті, там, умовно кажучи, клацнете ним, він так сочно клацає, тому що тут багато клина і багато ваги. І ось оце його таке вістря, достатньо <laughs> таке, ну, по-своєму агресивне, мабуть, як можна ще, небезпечне, давайте так будемо говорити, тому що це от шило при такій довжині там в 10 сантиметрів, ну, виглядає це так вражаюче. Тобто це така, знаєте, кілер-фіча, це таке, ну, це те, що його відрізняє. Тому вам оця його така брутальність, оця <laughs> його така піратська натура, скажімо, вона може, звичайно, вам дуже не подобатися і привертати якусь зайву увагу і викликати якісь зайві негативні емоції у людей, які просто дивляться і не розуміють, для чого така штука. Але це може спрацювати і в плюс, тому що це <laughs> привабливо, це не банально, <laughs> це звертає на себе увагу. Тому, як бачите, кожен мінус може бути і плюсом водночас. Вам, звичайно, вирішувати, подобається вам це чи ні, чи є у вас ножі з таким от яскравим клинком боуі, чи у вас є просто якісь більш спокійні кліппойнти. Цікаво буде, якщо ви мені це, ну, напишете, додасте в коментарях. А це в будь-якому випадку це для великих рук, <laughs> це для важких умов, це танк, і то такий важкий танк. Ось, якщо, наприклад, XM-18 і його 3-дюймова і 3,5 дюйми версія, це ще може бути EDC, ну і в принципі зроблено на EDC. Ось, то тут уже, ну не знаю, це, мабуть, уже там якийсь аутдор, тобто це вже можна попрацювати на природі, побатонити, якщо це потрібно. Це вже такий танк у кишені. Ось. Ну, в принципі, коротко, мабуть, все, друзі. Ніж в будь-якому випадку зроблений як ніж, як виріб, дуже якісно. Ось, тобто тут, якби в Хіндерера завжди все гаразд з механікою, з підгонкою. Ось, ну, якби це те, що Рік робить Відповідально. Він це, звичайно, це відображено в ціні. От в ажіотажі з приводу цих ножів, ось в інтересі з приводу там покупки, тому що вони, я так розумію, роблять їх трохи більше, ой, трохи менше, чим люди їх би хотіли. Тому, в принципі, на ножі Ріка Хіндерера, так скажемо, перегріта ціна отим бажанням людей їх купувати. Тому тут треба це розуміти. Але воно відповідає якості цього виробу. Він може не подобатися там в дизайні, чи колір накладок, чи форма клину, але те, що його ножі популярні, вони стали іконою от такого ножового хардюзу, ну це однозначно. І якщо це в нас поки що не так, там в силу там, може, дороговизни і інших обставин, то в світі там у Хіндерера там проблем з позиціонуванням його виробів немає. Люди це знають, його за це люблять і його за це хвалять. <laughs> Ось, тому що я колись розповідав вам про те, що от в нього запас по міцності, оцей от плавничок, який створює такий 100% гарантію від сходження пальців на вістря і так далі. Ну, не на вістря, а на ріжучу крайку. Тобто все тут побудовано довкола ідеї там надійності і міцності. Ось така, друзі, історія. Такий от в нас сьогодні ніж бармалейський XM-24. І я наприкінці цього відео хотів би ще раз звернутися до вас. Я просто помітив, що трошки не вистачає там, ну буквально зовсім трошки для того, щоб закрити збір для 78-ї окремої десантно-штурмового полку. Ми почали з Григорієм Соєю, коли знімали гостру кашу. Ми, там не ми, а компанія Ibis, скажімо так, виділила нам ніж Military для того, щоб ми могли назбирати кошти і розіграти потім цей ніж серед тих, хто задонатив суму кратно 200 гривень і більше. Ось я хочу все-таки, щоб ми дозбирали той збір, завершили його і залишу посилання під відео, під посиланням на канал Гліба. Я залишу посилання на банку, яку можна поповнити. І таким чином ви отримаєте можливість отримати шанс виграти ніж шляхом такого рандомайзингу, так? Тобто випадкового вибору для всіх, хто закинув донат більше 200 гривень. Ось. І плюс до того в нас є можливість, ну, скажімо так, зробити добру справу, бо я думаю, ви розумієте, що щодня потрібно щось робити для того, щоб ми могли допомагати ЗСУ і так далі. Ну, я думаю, дарма я повторюю, для чого це на ЗСУ, друзі. В даному випадку 78-й окремий десантно-штурмовий полк. І хочу завершити цю банку, збір на цю банку. Там 150 тисяч треба назбирати, вже більша частина суми є. Будь ласка, доєднайтеся, і ми закриємо це діло, зробимо хорошу справу. А вам дякую, чекаю якихось від вас гарних коментарів. Можливо, щось можете додати з приводу ось такого от бармалейського клину, ножів Хіндерера. Цікава думка не тільки тих, хто мають ножі Хіндерера, а тих людей, які, наприклад, їх дуже хочуть, планують і так далі. І тих людей, які, наприклад, мали і там щось не отримали від ножів Хіндерера, і в них розчарувались. Чому так ми можемо сформувати більш об'єктивну картину про те, Що для вас може бути сильними і слабкими сторонами одного і того самого виробу. Ось і якби вага – це перевага, чи це недолік, розмір – це недолік, чи це перевага. Ось давайте подискутуємо з цього приводу. А я вам дякую і зустрінемося в коментарях.